Що ж, Чарлі, ти останній, хто залишився. Хіба це не чудово?
Я не знаю.
Тобі дуже пощастило, малюче. Ти зможеш побачити, що за цима дверима. Ну ж бо, Чарлі, хіба не хочеш побачити, що там?
Я не знаю.
Годі, буде весело. Давай за мною. О, бачу, ти там підглядаєш, Чарлі. Ха-ха-ха, все гаразд. Це як дивитися на вітрини в магазині. Можна потрапити в халепу, якщо розпускати руки. Підходь сюди, Чарлі. Залишилася остання частина фабрики. Ну, мо, спробуй стіну на смак. Давай, лизни її. Тож, яка вона на смак?
А, я не знаю.
Ха-ха-ха, я ж кепкую з тебе, Чарлі. У стін немає смаку. Але, бачу, іржа тобі до вподоби. Не бійся, ми зробимо тобі укольчик від правця.
А, де мій дідусь?
А, він, напевно, десь гуляє. Не переймайся, ти в хороших руках. Подивися сюди. Доволі круто, га? Я знаю багато зірок, типу, іноді вони люблять сувати носа на цю фабрику. А цього знаєш, Чарлі?
А, я, я не знаю.
Це сорок другий президент Сполучених Штатів Білл Клінтон. Ах, колись ми товаришували. У президентів величезні зв'язки, Чарлі. Величезні. Але в мене теж. Знаєш, Чарлі, твоє вбрання, воно брудне. Люблю, коли трошки смердить, але краще дати тобі щось чисте. На майбутнє, знаєш.
А, а,
Умпа, лумпа, дуба діду, ти брудний хлопчисько, і я не брешу.
а, а.
Гарні оченята, шкіра дуже м'яка.
Заміряйте його та забирайтеся.
Схоже, що середній. Треба щось маленьке, щось впору, щось тугеньке.
Забирайтеся! Вибачай за це, Чарлі. Ти ж не відчув дискомфорт, так?
А, я, я не знаю.
Боже, Чарлі, мушу сказати, так тягне плечі та спину. Певно, за керування фабрикою треба платити здоров'ям. Ти колись е, робив масаж, Чарлі?
А, я не знаю.
В тебе м'якенькі рученята і сильні, дуже сильні. Граєш в бейсбол?
Я не знаю.
Ми майже на місці. Давай, здорованю.
Чарлі, не зробиш мені масажик, друже, а? Ненавиджу чіплятися за правила, але в твоєму золотому квитку написано, що я можу попросити про безкоштовний масаж будь-коли. Схоже, ти не дуже мені віриш. Ну ж бо, подивися. Ми дуже зблизилися, Чарлі. Хотів би побільше дізнатися про тебе. Чарлі, давай дамо волю твоїм рученятам.
Ось він! Нікому не рухатися!
Ти нічого не бачив. Чув, гімно мале, ти нічого, блядь, не бачив.
Пішов, пішов!
Ми не знаємо, що відбувається. Ми нічого, блядь, не бачили.
Не бійся, синку, тепер ти в безпеці. Він тебе не ображав, га?
А я не знаю.
А?
Чарлі, друг мій, нарешті я вибрався з тої чоколадної річки, Чарлі. Чарлі!
Боже ж ти мій! В нього зброя!
Це була. Це була звичайна німецька дитина. А, чорт, а, шоколадні монстри, точно. Саме так. Ми ж нікому не скажемо, що сталося сьогодні з тобою і шоколадними монстрами. Правда ж, Чарлі?
Я не знаю.
Ах, заберіть його звідси!